Мої вітання. Четвер, двадцять шосте червня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Ну що, ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Розпочинаємо, ну, як я говорю завжди, прямоефірні програми. Першої у сьогодні у нас є громадська приймальня. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжуємо громадську приймальню, але це буде у розрізі депутатська приймальня. О шістнадцятій двадцять вже традиційно зустрічайте мою колегу Наталю Денисенко у програмі «У центрі уваги». О вісімнадцятій нуль нуль вона продовжить працювати у прямому ефірі, і теж це буде програма «У центрі уваги», але висвітлюватиме абсолютно інші події, відмінні від того, що буде о шістнадцятій двадцять. Ну, о дев'ятнадцятій двадцять п'ять вже традиційна для вас всіх програми «Столиця». Три ефіри, три години. Вестиме сьогодні цю програму теж наш колега Сергій Дойко. Ну, це зазначила про те, що сьогодні відбуватиметься протягом цього дня на телеканалі «Київ». Ну, традиційно у нас для вас завжди о п'ятнадцятій нуль нуль, о сімнадцятій нуль нуль, о дев'ятнадцятій нуль нуль, а також ще й пізно ввечері випуск інформаційних новин. Тобто такий плідний сьогодні буде прямоефірний день. Ну, у програмі «Громадська приймальня» ми традиційно з тринадцятої двадцять консультуємо вас на різні теми. Сьогодні у нас незмінно попереду три блоки, отже, детально про них. Другий блок сьогодні присвятимо малюкам, яким виповнилося вже три роки. Їх батьки з першого вересня відведуть перший раз до дитячого садочка. Сьогодні з психологом поговоримо про те, як підготувати дитину до відвідування першого такого навчального закладу. Профорієнтація. Куди піти вчитися після дев'ятого класу? У третьому блоці у корисних порадах запросимо всіх вас до Київського професійного ліцею сфери послуг. Ну, а за кілька секунд розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. І сьогодні піднімаємо тему, яку вже неодноразово піднімали і на якій ви акцентуєте свою увагу. Помилки в документах, юридичні наслідки. Саме на цю тему піде мова за мить. Отже, перша наша консультація юридична, як і обіцяла, сьогодні вкотре поговоримо про помилки в документах. А документів у нас кожного з вас є велика кількість. Зокрема, от нині ми починаємо відпочивати, багато хто виїжджає з дітьми за кордон, і виникає, от, приміром, така ситуація. Є закордонні паспорти, особливо якщо ваша дитина вже більш доросла, і у вас, і абсолютно різна транслітерація, тому що ми всі знаємо, що в закордонних паспортах наше прізвище, ім'я пишеться латиню. От навіть чи може викликати це певні якісь юридичні наслідки на митниці? Можливо, навіть чи не пропустять вас? Ну, насправді про це все сьогодні говоритимемо, ми не тільки про це. Гість у нашій студії, я рада вітати Ірину Коморну, провідну юрисконсульту Центру правової допомоги киянам, адвоката. Ми працюємо дійсно у прямому ефірі, тому, будь ласка, вже чекаємо на ваші запитання. Одразу хочу вам дати старт, тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Вмикаємо, будь ласка, лінію телефону і починаємо одразу приймати дзвінки. Сьогодні будуємо ефір повністю в розрізі ваших запитань. Якщо помилки в документах, неважливо, це паспорти, посвідчення водійське, все, що завгодно насправді може бути. Зараз поговоримо і про спадщину теж може виникати. Все, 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 тому, будь ласка, ми чекаємо. Ірина Григорівна, рада вас бачити.
Добрий день.
Я дякую, що до нас завітали і що піднімаємо вкотре саме цю тему, продовжуємо насправді цю тему, тому що, знаєте, ми якось традиційно піднімаємо там традиційні такі офіційні наші документи, які у нас з вами є, але насправді от щоразу стикаються українці з якимись такими проблемами, про які навіть, можливо, і не думали. От ми і чули таку інформацію, що останнім часом дійсно на митниці, коли невідповідно у тата і, наприклад, там дитини записано прізвище, а транслітерації одна літера не так. У мене, наприклад, я можу відверто сказати, в попередньому паспорті закордонному ім'я Лейла було по одному написано, вже після того, як вдруге робили, я ще звернула на це увагу, а мені кажуть, ну що зараз ось так, будь ласка, от так має бути. Ну, думаю, ну, в принципі, так, ну нічого, якщо так говорять, проблем не виникало, бо це різні паспорти.
Ну, то
Але от так, така ситуація, якщо у батьків і дітей різні літери, дійсно можуть викликати якісь проблеми?
можуть. Так, дійсно можуть викликати проблеми і не лише проблеми. Якщо за кордон виїжджає мама та дитина, і транскрипція латинню різна зазначена у мами в закордонному паспорті і в дитини в закордонному паспорті, прикордонники можуть не випустити дитину або не впустити її в іншу країну.
Так.
Такий випадок був у мене на очах при перетині кордону до Ізраїлю.
Угу.
Але на той час врятувало е, ситуацію лише те, що перетинали кордон мама, дитина і батько. І на, так сталося, що в батька була така ж сама транскрипція в закордонному паспорті, прізвище, як у дитини.
А, тоді їм пощастило, так?
Так, лише це врятувало ситуацію. Але саме тому я прошу батьків бути уважні при отриманні будь-яких документів, тим паче закордонних, а також будьте уважні при отриманні і страховки, якщо ви виїжджаєте за кордон, і це якась туристична подорож, там також, якщо в страховці зазначено невірне хоча б одна літера прізвища, ви нічого не отримаєте. Це стосується любого документа. Одна літера може потягти за собою безліч проблем і безліч невирішених питань, яких ви не можете вирішити в той момент, коли вам це необхідно.
Це, як знаєте, вже можна таку афоризм зробити. Це так, як секунда може змінити все життя. Так само одна неправильна літера, або навпаки якось по-іншому написано, ну, все що завгодно, вона теж може змінити життя до, до суті кардинально.
Одна літера.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу вже телефонуйте, будь-які помилки, документи і спадщина, і документи на землю. Приватизація, це теж можуть виникати певні проблеми, якщо ви, ну зараз про цю тему поговоримо, можливо, там невідповідність, знову ж таки, якоїсь літери призводить до того, що зараз матимете проблеми. А, так, скажіть, ну, в принципі, на митниці, якщо не допустили, мають законне право і все. Ситуацію ніяк не можна виправити в ту, ту секунду.
Не можна. На, ту, на той момент ні. І буде проблема з поверненням е, додому, тому що випускає наша митниця, вона не зовсім перевіряє кожну літеру.
Угу.
Проблематичніше, якщо це буде митниця іншої держави, якщо людина вже перед, е, виїде. Наприклад, як у нас при мені була ця ситуація на кордоні з Ізраїлем.
Слухайте, ну так прикро, тому зверніть увагу, подивіться напередодні в паспорти, тому що...
Також треба ще звертати увагу на прізвище, не лише на прізвище, але й на ім'я дитини. Якщо ім'я має якесь рідке ім'я дитина має, і, наприклад, в паспорті зазначено одне ім'я, а в дозволі на виїзд нотаріус зазначив і з одною буквою іншою, також можуть бути проблеми. Будьте дуже уважні.
А навіть у цій доз- дозволів нотаріуса, якщо там пом...
Так.
ну, якщо так сталася якась одна літера, теж може виникнути проблеми.
Так.
Ну так, на митниці ми маємо пам'ятати, що досить е, таки е, прискіпливо можуть ставитися. Буває так, що спокійно пропускають, а буває так, що передивляються так, що просто дійсно і помітивши одну літеру, можуть не випустити.
Це їх законне право.
Це, ну, ніхто не зрозуміло, ніхто їх в цьому не обмежує.
Тим паче, дуже часто ще зустрічаються помилки, якщо, наприклад, виїжджає група дітей, і, наприклад, до одного нотаріуса йде водночас там декілька, там десять-п'ятнадцять батьків і надають дозвіл зразу і тато, і мама на виїзд дитини.
Так.
В цей момент нотаріус може поспішати, також допустити помилку, і потім це з'ясовується уже на перетині кордону, а дитина вже в іншій країні, і з ким її повертати додому. Тобто тут дуже багато виникає проблем, а група не може чекати, тому що група повинна їхати.
Ну так.
І тому будьте уважні, знову ж таки.
Так, це зрозуміло. Я дякую, що ми так на цьому зосередили кілька хвилин присвятили, тому що ми розуміємо, що зараз от дійсно сезон відпочинку, і зважаючи на ситуацію в державі, багато хто, от навіть туристичні оператори, дійсно скаржаться про те, що якось знизилась і, ну, і плата спроможність, зрозуміло, але залишається попитом, користується Туреччина, Єгипет, багато хто виїжджає.
Дуже актуально.
Тому треба звернути увагу нашим батькам, які їдуть, так, ну, щоб було все добре в цьому питанні. Ми зараз перейдемо до інших документів, тому що от я пригадала приватизацію, наскільки це теж може викликати, коли, коли батьки брали е, участь у приватизації, а там якусь допущено було помилку. Наскільки це може вже цим дітям, які отримують там або спадщину, теж матимуть проблеми юридичні. Але мені кажуть, у нас є додзвонювач. Прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день, раді вас чути.
Скажите, пожалуйста, у меня такой возник вопрос. Э, У нас с мужем получился сейчас по документам буква твердая и мягкая. У мужа сейчас по документам проходит твердая буква, ну так как переходили с русского на украинский, а у меня с детьми мягкая буква.
Зараз. Так, по-перше, що це за, за доку...
Теперь,
які документи? Це де?
ну это будут документы про спадщину.
Так.
Вот. И теперь как у нас получится с документами? Как нам быть? Или делать документы согласно свидетельству о рождении на мягкую букву?
А це, скажіть, помилка в прізвищі? Ну, така ситуація.
Да, да, да.
Тобто у вас з однакове прізвище на всіх, але в чоловіка одна літера була, те, що ви зазначили, а у вас вже з дітьми інша, так?
Мягкая, да.
Угу.
Ну, тут дивіться, тут це питання стосується такого, ви зверніть увагу на ті документи, які взагалі є у вас. Якщо у вас у паспорті, це паспорт – це основний документ вашої особи, зазначена м'яка буква, пом'якшена, то тоді, звідно, відповідно до цього, вам необхідно і документ змінювати той, який у вас зараз про спадщину.
Угу.
А якщо у вашого чоловіка всі документи, і свідоцтво про народження, і паспорт, і водійські права, і там, наприклад, а, дипломи про отримання вищої освіти, тобто будь-які, якщо в нього всі ці документи йдуть з твердою літерою, то тоді вам треба, о, йому я не, ну, не раджу змінювати, навпаки, оскільки в нього більшість документів підтверджує, що він з самого початку з народження мав прізвище саме з твердою літерою. Я, ви також можете, якщо таку помилку відносно вашого документу допустили, наприклад, вам при видачі паспорту, ви можете звернутися, вам безкоштовно його поміняють. Але зверніть увагу, якщо ви писали заяву про видачу паспорта на нове прізвище, зверніть увагу, як у вас зазначено прізвище в свідоцтві про одруження. І, по-перше, і по-друге, як ви зазначали це прізвище в своїй заяві. Якщо ви в своїй заяві також зазначали в письмі, яку ви подавали письмово до відділу ГІРФО про з пом'якшеною буквою, то тоді вам треба буде звертатися з тим, щоб виправили помилку, яку ви самі допустили при подачі, при подачі документів.
Угу.
Якщо вам буде відмовлено в цій виправленні помилки, то тоді вже необхідно буде звертатися до суду і визнавати певні обставини, що саме ваше прізвище з іншою літерою.
Так, ну треба, щоб ви розбиралися. Дивіться, шановні глядачі, ми з пані Іриною на початку нашого ефіру домовилися про наступне. Є досить такі важливі історії з вашого життя, які потребують розгляду, ну не те, що не в прямому ефірі, ну за двадцять хвилин ми, можливо, вас не проконсультуємо. А в нас всього двадцять хвилин ефірного, прямоефірного часу. Тому, будь ласка, зараз на екрані, дуже прошу, покажіть нашу електронну скриньку. Зараз вона з'явиться на екранах, прошу. Ми е, приймемо всі ваші е, подібного роду запитання, всі ваші історії і передамо Ірині Коморній у Центр правової допомоги киянам. І пані Ірина пообіцяла, що вона вам в електронному вигляді, ну ви там вже домовитесь, можливо, по телефону, вона вам надасть відповіді. Ви напишіть свої історії, ну не соромтеся, не бійтеся, ніхто нікуди не передасть вашу інформацію. Ми ж для того просимо, для того, щоб, скажімо так, ви мали конкретну відповідь. Чому до вас ще звертаюся? Вчора, знову ж таки, після ефіру до нас велика кількість людей телефонує і просить надати прямі координати адвокатів, які в нас у студії. Кажу вам чесно, ми цього не робимо, ми не маємо права, тому що ми запрошуємо людей. Ми запрошуємо для того, щоб вони консультували в прямому ефірі. Якщо у вас є необхідність, щоб вони вам дали відповідь в письмовому вигляді, або ви поспілкувалися за їх згодою у телефонному зв'язку, пишіть на нашу електронну скриньку. Про це дуже звертаюся. Редактори готові з вами спілкуватися, але дуже прошу, робіть це через нашу електронну таку поштову адресу. Тому дуже прошу. Так, є ще додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Алло.
Кажіть, ви в ефірі, раді вас чути.
Добрий день.
Добрий день.
Я, коротше говоря, дочка переоформляє спадщину на себе. І у неї свідетельство народження на чоловік Кузьмович, а там написали Кузьміч. Це не одне й те ж.
О,
Бо заставили її йти переоформляти, і вона їздила за те, що сказали, що це одне й те ж, вона заплатила сто сімдесят рублів. Ну це воно правильно? Це Кузьміч і Кузьмич одно й те же чи ні? У свідетельстві народження написали, Кузь... що Кузьміч батько, а він Кузьмович.
ні, ну це різне. Ну, це одне й те саме, але це помилка, як сказати вам, так.
Це помилка, так. Це помилка і дійсно.
Ну, якщо на словах, то це одне й те саме було, а якщо на папері, то це помилка.
Це юридична помилка, яку треба ви- ви- виправляти.
А виправили, я так розумію, і гроші заплатили.
Так.
Ну,
Я думаю, що в неї в інших документах також було так написано.
да?
Тому, да, тому саме видали такий документ.
Ну, тобто, що далі? Далі все спокійно, якщо виправила вже помилку, немає.
Так, якщо виправили помилку, то далі вже ця помилка не несе за собою якогось юридичного факту і не, не заважає людині отримувати свої права, які в неї можуть бути, там чи спадщину, чи щось інше.
Так. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще маємо, ну, так, достатньо велику кількість часу, тому прошу, тільки одразу телефонуйте. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, я, щоб ми не забули про приватизацію. Ну, в принципі, вже всі приватизували, от, зокрема, в столиці дев'яносто дев'ять відсотків те, що нам дають, ті, хто мав право на приватизацію, вже це зробили. Але виникає інша ситуація, коли дійсно батьки, на превеликий жаль, йдуть життя, і діти м, починають оформлювати спадщину, і в документах про приватизацію виявляють, що там, можливо, якась, ну, з батьками, от, знову ж таки, якесь там прізвище, я не знаю. Ну, дуже часто таке буває ситуація з прізвищем Мирошниченко. Мірошниченко пишуть або Мирошниченко. А, це може якісь проблеми під час того, як нотаріус буде оформляти документи, виникнути якісь перепони?
Так, можуть. І не, ще- не лише з прізвищем. Треба дуже уважно дивитися всі приватизаційні документи, оскільки якщо людина ще жива на сьогоднішній день і вона дивиться, поде- побачить помилку в е, свідоцтві про право на власність е, на своє майно, там, на квартиру, на будинок, вона може сама звернутися, оскільки вона жива, в цей приватизаційний відділ, зазначити, що там допущена помилка. І їй цю помилку виправлять. Дуже уважно треба звертати увагу на прізвище, ім'я і по батькові. Але якщо так, е, на жаль, буває, що якщо е, батьки йдуть із життя і залишається це е, свідоцтво про право е, на власність, і дитина повинна успадкувати це свідоцтво, а там зазначене інше прізвище. Навіть одна буква так тягне за собою е, такі наслідки, як уже е, юридичні. На сьогоднішній день необхідно тоді цій дитині звертатися, е, надавати ці документи до нотаріуса, оскільки вони вже є.
Е, Нотаріус надасть відмову, і вже з цією відмовою тоді необхідно звертатися до суду.
Угу.
І вже так, тільки до суду, оскільки вже не звернутися з випра-, з виправленням помилки може лише та особа, якій ця довідка видана.
Тільки до суду, так? Угу.
Але, е, уже тоді в суді вона буде доводити, що, е, іншими документами, свідками, е, тим, що вони разом проживали, що це дійсно є там мати або батько, і що дійсно була помилка внесена в даний документ. Тому е, в даному випадку треба обов'язково звертатися до суду. Але суд не прийме такої заяви, якщо не буде відмови від нотаріуса.
Ага. Тобто спочатку все одно процедура до нотаріуса, потім...
Так,
Ну, але головне, ми постійно про спадщину, коли говоримо, не забути про цей шестимісячний термін.
так, так. Це обов'язково, так.
Головне, щоб була відкрита спадкова справа, а потім вже, шановні глядачі, робіть те, що необхідно, виправляйте помилки. Не забудьте, не забудьте про це.
Ін-, інколи люди не розуміють, що відкрити спадкову справу, навіть якщо у вас немає ніяких документів, а є лише ви знаєте про факт, що померла людина, після якої ви маєте намір щось успадкувати, подайте заяву до любого нотаріуса.
Угу. Обов'язково. Так.
Подайте свою заяву до шести місяців.
Не пропускайте строки, бо це, звичайно, проблемою є потім. У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. А ви в ефірі, прошу, говоріть.
Алло. Алло, добрый день.
Добрий день.
Э, Значит, э, у меня паспортистка выдала паспорт на имя Ли- Лида.
Так.
А по-русски в паспорте пишется Лидия, а на э, первой сли- э, страничке пишется Лида. Она не хотела менять в свое время, ну а теперь э, э, одно и то же это или нет?
Почекайте, українською мовою як ви написані?
Написано первая страничка Лида Миколаевна.
Ліда?
Лида Миколаевна.
А чого не Лідія?
Так вот, э, паспортистка это...
Ні, я просто запитую, це якийсь нонсенс.
В этом и вопрос.
Так это одно и то же?
Ні.
Та це взагалі якийсь нонсенс. А скажіть, це ви вже отримували коли цей паспорт, коли Ліда написали?
Ну, я, це було е, раніше, много, багато років, ну, років, десять років назад.
Давно? Багато років тому?
А по-русски написано, по-русски, по, да, по-русски написано Лидия на русской страничке, а в украинской написано Лида Миколаївна.
Десять років, десять років тому, але це вже була Україна, я про це кажу.
Все одно и то же.
Е, Якщо на одній сторінці на українській написано Ліда і на російській написано Ліда, то тоді,
Лідія там. Там Лідія, а там Ліда.
тоді це помилка, обов'язково помилка, по-перше. По-друге, ви повинні звернутися, е, подивіться на інші свої документи, як у вас зазначено в свідоцтві про народження, е, в пенсійному документі, в ідентифікаційному коді, оскільки якщо в усіх документах зазначено Ліда, то тоді вам не треба змінювати нічого. Але якщо зазначено Лідія, обов'язково треба звернутися до паспортного столу або до відділу ГІРФО і зазначити заяву про те, що допущена помилка, ви просите її виправити.
Ну це нонсенс. У дві тисячі четвертому році як можна було написати Ліда? Ну це як написати, перепрошую, Оля і Ольга. Написати на першій сторінці Оля, а там написати Ольга. Там Настя або Анастасія.
Справа в тому, що Ліда – це коротке ім'я.
Ну, або, як перепрошую, Іра або Ірина. Ну це взагалі було б дивно. Я не можу зрозуміти, е, компетентністю тієї паспортистки, яка це робила.
На жаль, таке також буває.
Таке теж буває? Я думаю, що в таких випадках ми можемо радити, що коли люди отримують паспорт або ще щось, що вони одразу дивилися і в ту саму секунду.
Необхідно, крім того, не лише дивитися одразу на прізвище, ім'я, по батькові. Будьте уважні, зверніть увагу, якщо ви отримаєте новий паспорт, щоб там правильно була зазначена ваша дата народження, щоб там вірно було зазначено місце вашого народження, оскільки це дуже важливо, а також проставлені дані відносно вашої реєстрації. Оскільки всі паспортні дані – це основний документ, який посвідчує вашу особу, і до помилок там не повинно бути.
Так, якщо є додзвонювач, ми готові слухати. Якщо ні, ми переходимо до наступного блоку. Немає в нас е, додзвонювачів, вам дуже сьогодні буду дякувати. Слухайте, а ще якісь такі цікаві приклади нам, щоб було, знаєте, люди розуміли, тому що вони всі аналогічно будуть. З чим ще до вас звертаються? От у центр одразу так, знаєте, виникла, побачили, люди звертаються, хапаються за всі документи, а вже не знають, що робити. Що часто ще буває?
Наприклад, дуже часто на сьогоднішній день звертаються люди, якщо помирає там бабуся або мама, після неї є спадщина тут на Україні, але не можуть, якщо це двоюрідна бабуся, не можуть підтвердити споріднення, оскільки вона була народжена або отримувала свідоцтво про шлюб, там, наприклад, Таджикистан, Росія, але Далекий Схід.
Так, так.
І тому в зв'язку з цим люди не можуть зараз, якщо похилого віку, їхати туди і брати будь-які документи.
Угу, угу, угу.
В зв'язку з цим тоді необхідно звертатися до суду, встановлювати факт родинних відносин з цією особою і вже надавати ті документи, які є тут, оскільки не все збереглося в архівах. Тому що дуже багато поляків були вислані в певний період в Казахстан, і вони там народжувалися і одружувалися, і на сьогоднішній день не всі можна довідки отримати з архівів тієї країни.
Угу.
Також дуже багато проблем, якщо це Росія, наприклад, там Якутія або якісь інші регіони, які також архіви не збереглися і дуже важко отримувати будь-яке підтвердження. Тому тоді через суд встановлення юридичного факту родинних відносин, і це суди розглядають дуже швидко, не затягуючи.
Ну, будьте уважними, все-таки, якщо помітили навіть помилку в якомусь документі, в усіх документах насправді, одразу виправляйте, тому що ну, насправді через багато років, через десять, через п'ятнадцять може виникнути велика проблема, яку ну, за один день, за секунду не буде вирішено. Вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимо. Ще, ще раз звертаю увагу, зараз на екрані з'явиться наша електронна скринька. Будь ласка, якщо у вас є запитання подібного плану, тому що я чую досить цікаві історії, ви напишіть їх нам, а ми передамо все до Ірини Коморної у Центр правової допомоги киянам. Вона вам в електронному вигляді дасть відповіді. Тому, будь ласка, робіть це, не соромтеся, пишіть ваші координати, ім'я, по батькові, для того, щоб було порозуміння, як до вас звертатися.
Ну що, шановні глядачі, у першому блоці сьогодні у нас у студії була Ірина Коморна, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги киянам, адвокат. Ми переходимо до наступного блоку. Отже, як часто ми з вами чуємо, коли маленька дитина у трирічному віці говорить: ну не хочу я до дитячого садочка. Як часто доводилось і доводиться чути батькам таке небажання улюблених чад відвідувати цей дошкільний заклад. А все через те, що дитина просто не була підготовлена до такого важливого кроку в своєму житті. Адаптація дитини до дитячого садка. Про це у наступному блоці. Не перемикайте.